Тут я хочу йти на сейф, але почув fight двох типів. Піднявся я вверх і дивлюся, що у них там за fight. З першого разу промах, але з другого разу він вилітає в лобі. І думав, що він вже втікне, але не тут то було. Я даю йому з дігла сімдесят один, і він вилітає в лобі. Тут погодьтесь, друзі, тут гріх не затоксити.
Look around, stay low, make sure they don't see you. Catch 'em bad, walk down, face 'em with that heater. The devil under your feet, on your
Тут я хотів полутатись того типа, але мене ззаді чуть не снайпанув тип. Я промахнувся з дігла, але добив з дробаша. Тут я побачив сліди від тіпа, але від другого теж. Я даю йому з дігла, він виявився білим і він відлітає в наступну катку. Цей тип намагався щось зробити, але він іде плакати мамі. Кіли в цій катці не закінчуються, бо зараз я побачив ще одні сліди від ще одного типа. Вот він, я спершу промахнувся з дігла, але добив з бойовухи.
Тут я зараз побачу сліди від тіпа, але на що він надіявся проти мене? Зараз я побачу, як тіп давить мене з магнето, але нічого не виходить. Він зайшов за камінь, а я його убив. Тут йде тіп, але він взагалі якось не вміє грати, застряг в куті і пішов якось в туалет, напевно. Тут тіп якось взагалі розівчився грати і зараз віддасть мені машинку. Але я не промах і просто втік і віддати її, і віддав її в ремонт. І тут я побачив того тіпа з медальйоном, який віддав мені машинку на ремонт. Але його забрали. І тут тіп теж на щось намагався, ну, намагався. І намагався не дарма, бо він втік. І я тут собі спокійно півбігу, як я побачив тіпа, який взагалі не вмів грати і не розуміє, що він робить у ігрі Fortnite. Тут я побачив, як одна хромосомка намагається щось зробити, але якимось дивом з чистої машинки вийшла підірвана машинка. Тут вона мені пропонує грати хованки, я без проблем, я її вмію грати, а вона, виявилось, не вміє. Ну і я її забрав з ПП Грома без дробаша. Коротше, як то кажуть, на easy.
Виявляється, тіпи мені навіть на своїй ласточці не дають покататись. Навіть Epic Games викликали на мене з професіонального кілера Джон Віка, але і Джон Вік все-таки не справляється. Тут я побачив тіпа, і я хотів його забрати, як він лутав ту однохромосомку. Ну це нічого страшного, він відлітає в наступну катку. Тут я спокійно забираю медальку і пробирається бот, я його, звісно, забираю і добиваю е, медальйон. Вона мені дає damage непоганий. Дала мені ще нітро безплатно зараз дасть. І забрав її. І скажіть, це по-людськи, що зараз прийде тіп і вб'є мене в крису? Ось про що я говорю. Тут я побачив, як тіп файтить боса, і я вирішив помогти, бо там. І лечу я на кулаках заглінамесити, заглінамесити його, він сідає в маршрутку, вона підривається, мені дає damage, він сідає в машину, я сідаю до нього, він мене везе до, додому, хороше, це виявилось погане таксі, і я вирішив його провчити. Він сідає, я сідаю назад, і він зараз вилазить і більше не залазить, бо відправляється на небеса. Далі я вирішив дозабрати медальйон типа. У мене це, звісно, виходить. Забираю тут собі міфічні кулаки і хиляюся. Але мій радар мені показав, що тут сидить криса, я вирішив її забрати, зробив її без броні, і ми депаємо в лобі одне одного. Ну, а якщо тобі сподобалось це відео, то вліпи свій лайкос і підпишись на канал.